Дівчата, питання для вас. А шляпа 25 см нормальна чи ні? Ану напишіть в коментарях.
Що, Ютуб подивився, люди хвалять, думаю, та що я хуже людей чи що?
Доброго дня, шановний глядач. Вас вітає компанія Елiта Селект. Сьогодні ми знаходимося в Одеській області, Березовський район. Позаду, попереду нас висіяний наш гібрид Саксон. Зараз нам Сергій все розкаже, покаже, можливо, дозволить навіть потрогати. Сергій, краткий екскурс по цьому полю. Що тут було попередниками?
Попередник у нас була пшениця, запахали, заборонували, закультивірували, посіяли.
Якого числа ти висівав?
Ага. <laughs> Так і вспомнив сразу.
Ну, на початку.
Ну, в сроки, на початку, да. Свою сівалку купили цей год, то как би вже не було проблем з цим.
А густота?
Густота 3,8, то, що на сівалки пишуть.
3.
Ну, десь, мабуть, 4, мені так кажеться.
Угу.
А там
Сіяв з добривами, да?
50 кіло сульфомафос, не знаю. Пробували перший раз <laughs> для інтересу, поки ціна була по 32 тисячі, то вирішили попробувати.
А Гранд Стар скільки давав?
50 грам за один раз.
З приліпателем.
Да.
З приліпателем, да? Ну,
Не, прилипатели обязательно кидаем, даже не спрашивается.
Ну, видно, що чистенько, капітально.
поле чистеньке. Чистесеньке.
Чистенько, хорошо. Боялася, конечно, що не буде, бо завжди работали під Євролайтінг. Це перший год ми от взяли Саксон.
Ну, наше насіння ти береш перший рік, да?
Перший рік ваше насіння, то ми пользувались піонером, в принципі, і другі не брали.
Перший рік. Ну, в принципі, задоволений, да?
Та, конечно.
Ось ми зараз подивимося на шляпку.
А шляпка 25 см це нормально? Це питання для дівчат. <laughs>
<laughs>
Виповнено повністю.
Да, повністю, повністю виповнено. Зараз вона налиється, і я думаю, що тут результат буде чудовий.
Це одне.
Скажіть, будь ласка, що вас сподвинуло взяти наше насіння соняшника? Десь побачили, можливо? А можливо, хтось тут висівав у вас?
Ну, не, у нас, между прочим, хто із моєго окруження, не. Що, Ютуб подивився, люди хвалять, думаю, та що я хуже людей чи що? Ну, чого і не взяти, не попробувати?
А ще таке питання, коли на цьому полі останній раз був соняшник?
Не скажу, ну, года 4 не менше. Ну, ми не сильно практикуємо, как бы, подсолнух.
Ні, ну це взагалі круто, просто, просто круто, виповнено.
А ну, наповняється, давай подивимось там з краю.
Що трошки. Зімо в тебе.
Подзьобаємо.
А куди ж він дінеться?
Та. Все.
Він саме-саме-саме починає наливати, да.
Диви, диви.
Я говорю, надо буде на сторчак відправляти її, щоб семечки делали.
<laughs> Диви. Красота.
Нічим більш, ні фунгіцидами, нічим не бризкав.
Ні бором, нічим.
По листу не працював нічим.
Нічим не бором, взагалі нічим. Ото як посіяли і все. Гранстаром побризкав 50 грам, бо одні розтягувати по 25, по 30. Один раз 50 забризкали і все.
І чистота на полі ідеальна. Я навіть зараз піду покажу.
Боялися, боялися страшно.
У нас там
<laughs> Ні, гарний, гарний. Ну, комбайн покаже, як то говорять.
Комбайн покаже, і ви нас обов'язково на уборку пригласите.
Конечно, обязательно.
Добренько?
Уже приглашаю. <laughs>
Комбайн покаже, я скажу, всі предпосилки отримати тут чудовий результат, мені кажеться, є.
Звісно, є. Тут якби все чудово.
Я вам прошу, бомбічний.
Да. Ще більше удобрення був би ще краще.
Розказуйте, що в нас тут.
У нас тут Саксон.
Тільки це інша діляночка.
Інша ділянка, тут 13 гектар у нас. Все та же схема. Сівалка, Саксон, урожай по 30.
Це насіння соняшника від нашої компанії Елiта Селект Саксон. Хочу вам показати кое-що, тому що дуже багато в коментарях пишуть, та що це Елiта Селект, невідома компанія, ми про неї нічого не знаємо, насіння в них нікудишнє. Ось це наш Саксон. Рівненький, чудовий, в один день зацвів, відцвів рівномірно, все чудово, все класно, корзинки одна в одну, тобто наливаються повним ходом, все добре. А зараз я вам хочу показати від брендової компанії насіння, яке теж чудове, все з ним добре, ну одне не подобається, що тут немає ніякої рівномірності, тому що, ну, подивіться на це. Чудовий, класний, корзинка, все класно. Ну, подивіться на цю рівномірність. Рівномірності тут зовсім, зовсім ніякої немає.
Есть.
О.
Застібатися не буду, бо жарко. <laughs>
А це буде на осінь і на весну. От всі сядете в трактор і будете сіяти в нашій жилетці наш же соняшник.
Да. Ага, все, спасибо.
Домовились?
Да, классно.
Приятно було дуже пообщатись.
Спасибо, що провели нам таку екскурсію. Чекаємо дзвінок на уборку.
Обязательно. Все, за подарок спасибо.
Все, до зустрічі. Ага.
Да, до зустрічі. Все, все хорошо.